Друзі, а чого це ви нам не кажете, що це тут на дворі таке пекло робиться? Це жах. Я вийшла на вулицю почепити прання, мені як вшкварило в голову, то аж язика втягнуло. Ми вже в Джулинці. Зараз Олег зайде в аптеку, купить мені якийсь корвалмент, і я вам розкажу, куди ми їдемо. Ховайтеся в холодок, це пекло. Привіт, привіт, друзі! Петрук Агенція в ефірі. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо, що дивитеся. Роботи у всіх повно, але все одно ви сьогодні до нас завітали і нас це радує. І, ну, хтось, може, вже здогадався, де ми, тому що локація знайома, таке відео вже було із цієї локації у нашому блозі. Тому ви, мабуть, вже здогадалися. Хто не здогадався, кажу, що ми вже в'їхали в Умань, місто нашої молодості, науки, безтурботності і так далі. Чого ми в Умані? Я думаю, що теж це ніякий не секрет. Ми їдемо за нашою дівчиною, за нашою красунею Ясею. Ми її попросили, щоб вона приїхала на пару днів раніше, не в п'ятницю, а сьогодні, бо там у неї є ще проблеми по здоров'ю, її треба показати ще одному спеціалісту, щоб потім проблема не накопичувалася. Тому ми під'їжджаємо до вокзалу, дуже хочемо її вже обійняти. Поводів є дуже багато обійняти і зацілувати своє дитя. Хто слідкує за нами у соціальних мережах Facebook та Instagram, ви бачили, ми поширювали там публікації про те, що в інституті, де навчається наша Яся, відбувалася олімпіада із психології. Яся наша приймала в ній участь і, <laughs> ну, ми й не сумнівалися, це вона сумнівалася, і здобула там перше місце. Ми пишаємося нашою красунею, ми вірили, ми знали, що так буде, тому і підтримали її в тому, щоб вона все-таки брала участь і змагалася із достойними дітьми, які там навчаються. Здобула перемогу. Для неї вона виявилася несподіваною, ну, <laughs> Да, навіть дуже несподіваною. Чомусь у неї така занижена самооцінка, я не знаю. Ми боремося, боремося, ми її мільйон раз на день кажемо, що ти у нас розумниця, ти в нас кмітлива, ти в нас гарна, розумна, талановита. І все одно десь вона знаходить у собі ці ще якісь мінуси. А хто я така, а там будуть діти такі достойні, і я між них. Тобто, ну, дуже-дуже багато комплексів ще нам треба з нашою Ясею подолати. Але ми над цим працюємо і, ну, я сподіваюся, що ми працюємо вдало, тому що хто за нами слідкує, ви бачите, що ми у всьому, що пропонується їй в навчальних закладах, ми намагаємося у всьому брати участь. І де ми тільки з Яною нашою участь не беремо, ми скрізь перемагаємо. Нам завжди, як ми працювали в школі, теж наголошували, що діти, учні повинні брати участь у всіх конкурсах. І не дивлячись на те, що призових місць тільки 3, але все одно участь треба брати, а шанс виграти завжди є. І Яся наша справилася на найвищий бал і молодчина. Ми її з цим і вітаємо. Так, друзі, ми вже приїхали на автовокзал. Ясі ще немає. Якось я думала, що тут народа буде більше. Правда, Олік? Народа я б не сказала, що тут дуже, дуже, дуже. Ми йдемо і ще сходимо в Аврору.
Шановні пасажири, відправляється рейс по маршруту.
А що це, подивися, за автобус в цю пору?
Займіть свої місця в автобусі. Пасажирам та водію щасливої дороги.
Так. Хотіли купити квіти, але щось вирішили, що ми їх додому не довеземо. Ми минулого разу купили їй білі троянди, як вона закінчила перший семестр. То була навіть і зима, і щоб ви розуміли, до ранку ті троянди перетворилися просто на сіно в хаті. Тому сьогодні теж дуже жарко, ми вирішили з квітами не заморачуватися. А йдемо подивимося в Аврору, може якийсь цей, може купимо якийсь її блокнот. Вона дуже ж у нас помішана так, у гарному сенсі цього слова. Олюх, пошукай, де канцелярія на блокнотах. О, яка картина красива, правда? Клас. Так, Яся, щось ми тобі тут виберемо. Щось ми тобі тут виберемо, не переживай.
Лінійка.
Так, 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 сказав кулемет. Так, так, сказав кулемет. Так. Олік, іди мені, будь ласка, цю резинку зніми. Ой. Зніми мені резинку оту. Ось цього, оцього темно-синю. Так. Резинка є. Да, дякую. Резинка є. А що, є блокноти, чи що ти мене кликав? Так. Угу. Угу. Ага, та й тут таких немає, бачиш, оцих таких великих. Це тільки ці малі, а на що малі в неї є. А отих таких, типа, як на А4, таких немає. Ні? Ні, то це воно тако перекидається наверх. Ні. Таке ні, нам не підходить. Таке нам не. А візьми умивачку собі в машину.
Вже десь дешевше.
В смислі, а 49 гривень це що, не цей?
Це ж нічого, вона
А, понятно. Я не бачу, я ж без окулярів. Так. Друзі, ну, непоганий такий магазинчик тут. Правда? Скидки такі. Оліка, ось є 29 гривень така із бризкалкою. То може візьми таку по акції, бачиш, умивачка. Не хочеш?
Хай розбавить.
Ну що ж, на цю резинку. Так. Ну все, що нам тут треба? Нам нічого не треба. Мені тут треба було штучку таку там на кухню купити. Ну, я бачу, що таких нема. Таких тут немає, яка мені з цих. Мені ці не підходять. Ці низькі. Ця буде перекидатися.
Ну да.
В общем, нема. Так, ідемо ми до каси.
Ну, які мені, по твоєму мнению, підійшли до
Ідемо ми до каси. Все вам показала. Все ви подивилися. Подивимося ще на окуляри.
Маленькі. Да, трошки жмуту високу.
Угу. Ой, да, будь ласка. Угу. Так, щоб ми дитину не пропустили.
Ну, не знаю, що тут.
Бажаєш розрахуватися, а на касі немає касира? Тисни на дзвоник.
Так, все ясно.
Блокнот?
Угу.
Замість 120.
Так, це там не Яся наша приїхала.
Крем паста шоколад.
Ну, все. Пішли ми. Так, попитка номер 2. Ми дуже почали знімати, думали, що це в цьому автобусі вона, а скоріш за все, що вона в цьому автобусі, <laughs> якщо це він. Ай, наша Яся Крася! Наша Яся Крася приїхала! <laughs> Наша красу! Боже, Яся, це ти так купріла. Моє сонечко, моя дівчинка, ми дуже скучили за тобою. А ми тебе з того автобуса зустрічаємо. Кажемо, ой, зараз наша Яся там вийде, вже всі люди вийшли, а Ясі нема.
Я
Ой, хороше таке, моя красунечка така.
Я втомилася.
Дуже скучила. Да, я знаю.
Такий красивий.
Да? Вот ти красива.
Я да ладно.
Да? <laughs> Зайчик мій.
Ти що знімаєш?
Да, я знімаю тебе. Моя дівчинка, все, покатили?
То що ви не йдете?
Обережно. Ні. Все.
Я така
Айда, пішли.
Да.
Оце називається тако, лиш тільки зайди в магазин за кетчупом. Да? Вчора я ж питалася, що краще, кетчуп чи шашлики. Олік мій сказав, що лучше і кетчуп, і шашлики. Тому ми прийшли за кетчупом, а набрали всякої ерунди собачої, нафіг нікому не нужної. Отакі справи. Все, їдемо ми додому, бо ми дуже втомилися. І діти ж чекають вдома. Так, 19:45. Каштани на місці. Красуня наша довольна на місці.
Мене каштани дочекались.
Да?
Йосик.
А що в Черкасах нема каштанів?
Є перед домом моїм, є.
Є.
Ну це не то. Це дома.
Це вдома. Вдома навіть уксус солодкий, да, дочка?
Сіська скучала.
Ну що, гарно?
Що саме?
Все.
Що?
Гарно вдома?
А, да.
<laughs> Ну що?
Я додому хочу. Хочу хату.
А що ти там забула? Там холодіна така в тій хаті, що жах. Ну все, йдемо робити розпаковку.